Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Оце вперіщило! Град, гроза та злива. Одним словом, стихія. Київ та область накрила негода, і все це під час повітряної тривоги. Вулиці столиці перетворилися на ріки. Де Ес Ен Ес оголосила про жовтий рівень небезпечності. Чи вируватиме негода в Україні і надалі, та де буде справжнє літо на вихідних двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У четвер, двадцять п'ятого квітня, Київ та область накрила негода. Відео та фото стихії заполонили мережу. Лило й гриміло у різних районах столиці, і все це під час повітряної тривоги, що доволі сильно сполошило українців.
Жорстко.
Особливо дісталося Мінському масиву, Нивкам і Відрадному. Лило як з відра. Без екстриму не обійшлося. Град додавав особливо гострих відчуттів. На опублікованих в мережі фото та відео можна побачити наслідки негоди. Зокрема, місцями град повністю вкрив землю.
Яка жесть. Ужас. Капець.
Мокро було не тільки на вулицях, але й у приміщеннях. Стихія наздогнала українців в одному зі столичних магазинів.
Как проходить? Только с дождем.
Київінформ, Київінформ. Так.
Дісталося і Київщині. Область накрило потужною зливою та градом. На відео, якими користувачі діляться в соцмережах, можна побачити доволі великий град розміром з горошину.
Такі от погодні умови. Літо, кажуть, скоро.
Примітно, що мешканців Києва та області попередили про негоду. За кілька годин до стихійного апокаліпсису на сторінці Де Ес Ен Ес з'явилася інформація про небезпечні метеорологічні явища.
Попередження про небезпечні метеорологічні явища у місті Києві та у Київській області. У найближчу годину зі збереженням до кінця доби двадцять п'ятого квітня у місті Києві та у Київській області грози. Перший рівень небезпечності – жовтий.
Оскільки така негода може тривати до двадцять шостого квітня, містян прохають зберігати спокій та не нехтувати правилами безпеки.
Попередження оприлюднили у прес-службі Укргідрометцентру. Не встигли кияни оговтатись від негоди, як столицю настигла інша біда. Після такого дощу вулиці перетворилися на ріки.
Опасно туда перебраться.
Водночас у Київській міській державній адміністрації наголосили, що гідрослужби Київавтодору готові до погіршення погодних умов та моніторять місця можливих підтоплень.
Гідрослужби Київавтодору готові до погіршення погодних умов та моніторять місця можливих підтоплень. При підтопленні проїжджої частини чи тротуарів необхідно звертатися до диспетчерської служби Київавтодору за номером телефону нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири сімдесят чотири дев'ятнадцять. Якщо впало дерево чи зламалися гілки, телефонуйте до аварійно-диспетчерської служби КО «Київзеленбуд» за номером нуль сорок чотири двісті сімдесят два сорок вісімнадцять. Також, коли падіння дерев чи гілок загрожує життю, звертайтеся до рятувальників за номером сто один або за номером нуль сорок чотири чотириста тридцять тридцять сім тринадцять. При травмуванні людей негайно телефонуйте сто три.
Ба більше, за даними Укргідрометцентру, протягом цього тижня в Україну надходитимуть атмосферні фронти з південного заходу, подекуди можливі навіть заморозки.
двадцять четвертого квітня черговий атмосферний фронт з південного заходу спричинить опади різної інтенсивності у більшості регіонів України. А ось двадцять п'ятого числа вони переважно будуть по правобережжю лише. А вже в п'ятницю опади поступово припинятимуться.
Про грози та дощі попереджала і метеорологиня Наталя Діденко. Примітно, що така мокра погода очікується і в п'ятницю двадцять шостого квітня. Однак в деяких регіонах України спостерігатиметься справжнє літо.
Усім синоптичний привіт. Е, і привіт, як ви бачите, з Голосіївського парку. Е, дуже сьогодні красива погода, незважаючи на те, що зараз навіть трохи почався дощ, от саме в цьому місці, де я стою. Але він сьогодні десь так періодично по всьому Києву. Я нещодавно написала, що не лякайтеся, будь ласка, можливі і грози. Там така смуга гроз, вона йде від Київщини через Житомирщину до Вінниччини. Завтра у нас очікується дощова погода практично повсюди в Україні. На сході найменша ймовірність і на заході вдень поступове таке припинення опадів, там в Карпатах лише затримається. І в південній частині дощі і прояснення. А все ж таки основна порція – це північ і центр. Ну і захід вночі та вранці. Температура повітря Е, дуже різноманітна, м'яко кажучи. На сході завтра літо, двадцять три двадцять сім градусів. Е, вздовж смуги Житомирщина, Вінниччина і туди аж до частини Чернівецької області буде, ну, я б сказала, навіть дуже холодно, десь плюс дев'ять, плюс дванадцять. А загалом так, захід, північ, плюс одинадцять, плюс шістнадцять, із північних на Сумщині до двадцяти одного, на сході вже сказала двадцять чотири, двадцять три, двадцять сім. У центральній частині України також дуже тепло завтра буде дев'ятнадцять двадцять чотири, на Вінниччині свіжіше, десь так можливо п'ятнадцять сімнадцять, ну і в південній частині України дев'ятнадцять двадцять три.
Вихідними двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня в Україні буде така погода, яка буває чи не раз на рік. І не холодно, і не спекотно. У денні години очікується плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси, на сході до плюс двадцяти шести градусів, зазначила Наталка Діденко.
У суботу-неділю буде антициклональна погода. До речі, ось ця погода, яка буде в суботу-неділю, якщо чесно, вона трапляється, можливо, лише раз на рік. Це ідеальна погода для організму людини і взагалі для настрою, для життя, для роботи, для будь-чого, для нормального життя. Без опадів скрізь в Україні. Багато сонця, розкішні ці білі хмарки, бур'яну ще нема. І скрізь в Україні буде в суботу та неділю десь дев'ятнадцять двадцять чотири градуси, а на сході до плюс двадцяти шести. І у Києві також у суботу та неділю сухо, сонячно і десь до двадцяти градусів, вісімнадцять двадцять, можливо, десь там при сонці вискочить і вище.
Нагадаю, що напередодні Україну накрив рудий дощ, і хоча це викликало певні незручності, на землі та автівках можна було спостерігати тонкий шар бруду специфічного кольору, в Укргідрометцентрі запевнили, що він не токсичний. Пил із Сахари, який вчора спостерігався у Греції, сьогодні дістався території України. На супутниковому зображенні, де пил позначено рожевим кольором, він чітко прослідковується над південними та центральними районами та поширюється на північ, оскільки на більшій частині території країни погоду визначають циклон та вологі повітряні маси. Це сприятиме перехопленню частинок пилу краплями води у хмарах та опадах. Тому цей пил швидше вимиватиметься з атмосфери, втім в деяких районах це явище може надавати хмарам жовтуватий відтінок, а самі дощові краплі, що випадатимуть, міститимуть цей пил і не будуть кришталево чистими. Пил залишатиметься в атмосфері над Україною аж до п'ятниці, і з п'ятниці на суботу відступить на схід та атмосфера очиститься. А як вам такі екстремальні подарунки від погоди? Напишіть нам про це у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.